Миру Божого вам! Багато людей кажуть, що головне – це тіло, а душа, її ж не видно, може вона як хмаринка, та й Бог люблячий і все пробачить. Тому турбуватися не потрібно. Але такі люди потрапили в оману і несуть прокляття, а не благословення. Нам треба слухати свідків, таких як апостол Петро, який бачив воскреслого Христа, і Христос розповідав, як Він після розіп'яття духом спустився в пекло замість нас. Він переміг смерть і пекло, забрав ключі, показав свою владу і піднісся у славі. Він своїм духом проповідував тим духам, які потрапили в пекло за гріхи, за часів Ноя, за те, що вони не скористалися Божим довготерпінням. Тому перший світ і загинув від потопу, а врятувалося лише 8 душ. Отож в Біблії все сказано про те, куди йдуть душі після смерті. Головне вивчати Слово Боже, а не слухати лжевчителів, які ведуть не до спасіння, а до пекла.